Ти знаєш, коли ми втрачаємо когось настільки рідного, як мама, наше серце проходить через кілька важких етапів. Вони не завжди йдуть один за одним, іноді повертаються, але це природній процес. Спочатку приходить шок. Це такий стан, коли ти не можеш повірити, що це сталося. Все здається нереальним. Ти наче дивишся на своє життя збоку і не до кінця усвідомлюєш, що вона більше не поруч. У ці моменти ми просто існуємо, намагаючись зібрати себе докупи. Потім з'являється заперечення. Це коли ти думаєш: ні, це не могло статися, вона ж була така сильна, ще зовсім молода. Ми ловимо себе на думці, що все ще чекаємо її дзвінка чи зустрічі. Це спосіб, який наш розум намагається нас захистити від болю. А далі приходить гнів. І ти можеш злитися на що завгодно. На лікарів, на обставини, на саму смерть, да навіть на Бога. А частіше ти звинувачуєш себе, думаючи, я могла щось зробити, щоб цього не сталося. Але цей гнів – частина зцілення. Він допомагає випустити емоції, які так важко тримати всередині. Після гніву приходить смуток, і це, мабуть, найважчий етап. Ти розумієш, що її дійсно немає. Починаєш сумувати за всім, за її голосом, теплими обіймами, навіть за дрібницями, які раніше здавалися звичними. У ці моменти хочеться просто сидіти і плакати. Це нормально. Сльози допомагають нам полегшити біль, а згодом повільно і дуже поступово приходить прийняття. Це не означає, що ти забуваєш чи перестаєш сумувати. Просто біль стає трохи тихішим, а спогади починають приносити не тільки сльози, а й тепло.
Ти вчишся жити з її відсутністю, але вона завжди залишається у твоєму серці. Це важкий шлях, і кожен проходить його по-своєму. Але ти не одна. Твоя любов до мами, вона сильніша за смерть. Вона завжди буде твоєю опорою. Тримайся і пам'ятай, що твої почуття важливі, а мама завжди залишиться з тобою у твоєму серці.